Ну, на мою думку, це ніяким чином не допоможе. Я щось не уявляю людину, яка буде заїжджати в місто на своєму комфортному авто і захоче пересідати в ці Богдани. І поки в нас не буде вирішена проблема з цими недомаршрутками, я не бачу в тому якогось прогресу. Паркінги треба будувати в центральній частині міста, в інших районах, де можна приїхати ближче і запаркуватися, бо в центрі запаркуватися нереально.
Які паркінги можуть бути? Як тут вже тих машин вже є стільки, то тільки для багатих людей. Як будуть будувати паркінги, то вони просто будуть пустувати, бо хто може собі дозволити того Мерседеса там за ту стоянку в паркінгу такі страшні гроші платити?
Квартиру
Та то є цирк, розумієте?
Ми сьогодні дивилися, от були в центрі, які, скажімо, затор, там взагалі машини неможливо десь поставити. Ми їздили півгодини, щоб машину поставити в центрі. То вина всього, то якраз голови міської влади, Садового якого.